Я думала, что успеем. Ну, мне так хотелось. Мы с сыном очень верили. Но он не дожил.
Оксана Дронь пригнічена власним горем, проте вона справжня героїня. Жінка добилася порятунку хворих на рідкісну хворобу дітей, втративши у війні з бюрократією власного сина. Цей зворушливий сюжет програми «Гроші» у дві тисячі дванадцятому розчулив звичайних глядачів та обурив медиків і чиновників, яких ми викрили у бездіяльності.
Кирюха, давай будем пюре кушать.
Одного трагічного ранку син Оксани, Кирило, просто не зміг поворухнутися, хоча ще за день до того ходив у школу.
И ему тяжело не то, что пищу, а свою слюну проглотить.
Через рідкісну хворобу мукополісахаридоз у малечі стрімко руйнувалися тканини та внутрішні органи. Він втрачав слух та зір.
Я ему абсолютно ничем не могу помочь. Не могу. Но я не могу сказать своему сыну: сыночек, ну нет в Украине этого лекарства, ты умрешь.
Найгірше, що коштовні ліки від страшної недуги в Україні навіть не були зареєстровані. Чиновникам було комфортніше не помічати кілька десятків хворих дітей, ніж визнати проблему і вирішувати її. Саме тому держава ліки не купувала, і діти були приречені.
Все сводилось к тому, что это не по адресу. Министерство писало о том, что таких детей мало, препарат не зарегистрирован, ничем помочь не можем.
Втім, жінка не полишала надії, продовжувала писати і вимагати. І врешті у листопаді цього року рятівний препарат з'явився в Україні.
МОЗ України передбачено фінансування на закупівлю медикаментів для дітей, хворих на мукополісахаридоз, у обсязі сорока мільйонів гривень.
На жаль, її Кирилко до цього не дожив. Втім, завдяки її старанням шанс на порятунок отримали інші діточки.
Близько двох років, поки ми дочекалися її. Це держава виділила кошти, і ось ми отримали їх.
Руслан Маєвський із Рівного вже отримав для свого Владика чудо-ліки.
Нам на рік дали сто сорок чотири ампули, це мільйон двісті шістдесят п'ять тисяч гривень.
І його мати Сніжана нарешті посміхається.
А, конфети він дуже любить.
Дитинка йде на поправку і вже має шанс на життя.
Ми робили обстеження, то в нас ну, всі органи зменшилися.
Ну, були збільшені органи всі.
Зменшилися всі органи. Ніби якби стало все на місце так, як має бути.
Тож вони та родини інших хворих на мукополісахаридоз вдячні журналістам, які привернули увагу до цієї проблеми.
Велика подяка каналу один плюс один, програмі «Гроші», так само випуску Т С Н новин, що добились цих ліків.
Усі батьки співчувають Оксані і підтримують свою героїню як можуть. Через байдужість системи жінка втратила сина, але довела – чужих дітей не буває, і за них варто боротися.